Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Якщо ви бажаєте замовити саджанці, будь ласка, пишіть на Viber, він буде номер на екрані чи внизу. Це дуже зручно для нас і для вас, тільки для замовлення Viber, там не спілкуюсь, на жаль, на спілкування немає часу. Також для тих, хто замовляє саджанці, будь ласка, обов'язково дивіться мої відео від А до Я, там все-все-все є. Чи прайс-сайт, він внизу під відео, силочка, туди заходите і там внизу вся-вся-вся інформація, як посадити, як отримати, як обробляти, все-все-все зробив спеціально для вас, бо на спілкування немає, на жаль, часу. Також, хто замовляє саджанці, але вважає, що у нього дуже мало місця для фундука, є такий варіант. Турецька технологія гнезда. п'ять саджанців на одному квадратному метрі по кругу. Висаджуєте два круга, ось вам і десять саджанців. Дуже компактно, дуже зручно ухажувати. Це супер варіант для тих, у кого якоби мало місця. Також сусіди, всім сусідям рекомендуємо фундучок, особливо запилювачі, висаджуємо у них запилювачі, і вони запилюють ваші горішки. Ось такі два, дві схеми для тих, у кого мало місця. Є ось такий штамб, висота десь п'ять метрів, дванадцять, дванадцять гілок залишено. Він досить компактний, мені це дуже подобається. Я робив його зі старого коріння, звісно. Ось одна гілочка є більше стара, на ній більше горішків. Горіхів не дуже поки що багато я бачу, і мені це не подобається. Він там затіняється все ж таки. Там, де буде затінення, там горішків буде менше, вони будуть, ну, скажімо так, ну, більш маленькі, більш маленькі, ось так. Ну, тобі ж я не дуже задоволений цим штамбом, цим кущом поки що. Подивимо далі, подивимося, що буде. Формовка таких кущів, він досить великий буде, розкидистий десь вісім на вісім приблизно. Якщо з півдня на північ строго, то, можливо, в ряду метрів п'ять, можливо шість і міжряддя вісім, щоб і техніка, якщо потрібно, приїхала, щоб і по горіху не топтатися, щоб йому було досить місця. Ну таке, це для вас, для відео, для іспиту. Поки що іспитуємо. Ну я не дуже задоволений, чесно. Ну а ось, на мою думку, ідеальний штамп. Висота вже чотири метри. Сорт мені невідомий, брався в одному з інститутів, і він мені не дуже цікавий. Зараз покажу його горішки. Ось такі горішки. Ну, товстенька скорлупка в нього, не дуже на смак. Нічого такого. Він гарний запилювач, тому я його залишив, і він залишився на іспит, як можна вести штамп. Це доросла рослина, їй в районі двадцяти років, і коли вона були ось ці її старі гілки, їх було багато, вони були розкидисті, і висота цієї рослини була не дуже велика, десь метри три з половиною. Але коли зараз нова форму, нове формування, це зовсім інша справа. І так, оця гілочка, оця, бачите, їй два роки. Виповнилося ось два роки. Вона сама молоденька. Оці гілочки більш міцні, їм по три роки. На старих корнях вони дуже гарно розвиваються і дають горішки. Горішки є і зверху, і знизу. Бачите, ось горішки є. Ось на третій рік вже будуть у вас горішки, якщо ви омолодили кущ. Це вже досить великий кущ. І дивіться, саме головне, ось тут вірьовочка, ось така мотузочка, дивіться, раз, раз, раз. Я його перев'язав. Для чого це зроблено? Знизу все прибрав, поросль вся видаляється. От бачите, знизу десь висота метр, метр двадцять, все прибрано. А ще краще прибрати ще вище. Для чого це зроблено? Дивіться, Це мої припущення. Будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, я помиляюся, можливо, ви щось добавите, бо це ж для нас робиться як варіант для промпосадок, так, також і не для промпосадок, для людей, щоб на одиницю площаді дуже багато було горіха. Хоча я вважаю, це не самий ідеальний варіант. Є варіанти шість на шість, десь вісім гілок, це вчені кажуть так, кущом, звісно, кущом. Далі, десь віобразна, віобразна, як поляки роблять, віобразний штамб, це в ряду ми зужаємося дуже, а міжряддя робимо ширше, щоб техніка, щоб все там досить гарні врожаї. Е, ну, звісно, на шпалері, але я це, цей варіант не дуже розсматриваю, бо там капіталовкладення дуже велике. І третій варіант – це турецька технологія гнезда. Там п'ять рослин на одному квадратному метрі під кутом. Я вважаю, що десь, ну, десь, десь теж п'ять на п'ять, шість на шість, там дуже великі врожаї. Це вже доказано, ну будемо іспитувати. І так, дивіться, якщо, мої припущення, якщо строго, строго з півдня на північ, ось я стою десь метри три, метри три-чотири в рядочку, в рядочку можна метри три строго. Рядочок буде у нас, рослини будуть одне до одного, ми зужаємося. А міжряддя ми робимо ширше, ми робимо десь чотири з половиною — п'ять. Це залежить ще від самої рослини, від сорту, яка в нього буде висота. Тут буде висота, я бачу, десь до п'яти метрів, чотири з половиною точно буде при такому формуванні. І так, ці чотири гілки, вони зв'язані. Можливо, потім я їх розв'яжу, тоді вони, вони під врожаєм трішечки, ну так, піднахиляться і будуть гарно сонцем освітлюватися. Тому горіха буде багато, він буде дуже класний і він не дуже далеко буде падати. Оце, що я знизу я все прибрав, воно дозволяє без питань прибрати урожай і видаляти пороси. То, тобі ж дуже гарно за рослиною, дуже гарно робити їй уход. Це дуже важливо, тому що нижні гілки, вони хоч і закривають, прикривають, тінь создають, але вони дуже заважають збору врожаю і, ну, там, полив, і саме головне видаленню порослі. А це дуже такі, ну, досить важливі процедури, і треба їх виконувати дуже-дуже-дуже, ну, швидко, бо це все трудозатрати. А ось так, дивіться, як все гарно, ви можете виконувати їх без питань. Ось така от рослинка, і я вважаю, що при такому формуванні оце один з варіантів ідеального штамбу, тому що він гарно освітлюється сонцем, тому що він компактний, не буде дуже великого розліту урожаю, його можна буде дуже гарно збирати. Це для, для невеличких ділянок, ну, не найкращий, звісно, варіант, ми подивимося, як він це покаже, але один із супер варіантів для тих, хто бажає кущ. Це ви, чи ви залишаєте багато гілок, і у вас буде чи розліт великий, чи затініння ви в горіхи, в горісі, в якості горіха вже, ну, буде мінус однозначно. Чи ви робите штамби, чи віобразну, це в бок вас іде, можна штамбом, ось так в бок ідуть гілочки. І ви можете зблизитися, зробити два метри, навіть два метри, два з половиною, там, залежно від сорта, а в бок трішечки більше, тому що рослина піде в бок, урожай буде сипати сюди, вам треба якусь доріжечку, щоб ходити, тобі ж бок буде десь, ну, не менше там мабуть, п'яти-шести метрів, але за счет того, що ви ось так строго з півдня на північ, у вас з цієї сторони і з цієї сторони дуже гарно буде освітлюватися сонцем. Я так вважаю і вважаю, що можна супер урожай е, отримувати. І також дуже-дуже раджу турецьку технологію гнезда для невеличких ділянок, бо в них так і є, у многих невеличкі ділянки, і вони дуже м, так висаджуються і дуже великі врожаї збирають. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте е, по, по цьому, і свою думку, будь ласка, чи питання напишіть. Так, всем привет, с вами Алексей, третья декада сентября. Вот так вот сделал стяжечку мягкой веревкой на высоте человеческого роста. Стянул четыре ветви, три постарше, одна вообще молодая, но ничего страшного. Вот так вот стянул для чего? Для того, чтобы куст вот так вот у меня был вверх. Потом, когда он привыкнет быть вверх, для чего это делается? Чтобы был меньше разлет и чтобы меньше было разлет урожая, падение урожая орешков. Но, несмотря на то, что был со середины вырезан достаточно большой штамб, удален, из-за которого, к сожалению, получился разлет веток. Плюс еще веток было дополнительно немало, их тоже убрал. И тем не менее, остатки урожая остались. Давайте посмотрим. Сорт, я его условно называю бочонок. Бочонок, бочка. Вот так он выглядит. Округлый орешек, не маленький. Но были недостатки. Значит, понравился мне он как опылитель, так как он достаточно раньше всех немножко начинает пылить из украинских сортов. По крайней мере, те, что здесь, на этом участке. Мне это очень понравилось. Поэтому я его пока оставил. Размножением не занимался, но будем смотреть. Что не понравилось? Не понравилось немножко толстая скорлупа, хотя это не недостаток на самом деле, а даже преимущество при долгом хранении. И не понравился немного вкус, то есть он, ну, в сыром виде не, не был каким-то там примечательным. Но тем не менее, после поджарки, естественно, он становится прекрасного вкуса, это и так понятно. Ну, то есть, короче, по сравнению с другими сортами, э, которые находятся на этом участке, он проиграл по вкусовым свойствам и по некоторым другим показателям. Но как опылитель все равно начинает чуть-чуть раньше, поэтому, возможно, я его оставлю. Давайте все равно поставим лайк этому урожаю с этих маленьких. А, естественно, однолетняя ветвь не дала ничего. Вот из трех веточек такой небольшой урожайчик. И будем наблюдать за этим кустом. Я его оставляю для вас, чтобы вы посмотрели на развитие вот такого развития кустами, где делается три, четыре, оставляются ветви. Кто не подписан, пожалуйста, подпишитесь с колокольчиком. Кому что-то непонятно, напишите в комментариях. Всем спасибо огромное, кто смотрел. Всем огромный привет из Харькова. Всем пока.